Всім привіт, ребята! І це, наверное, скоріше всього, не друга часть, як я проник в школу, а скоріше всього, що це просто неіздана часть або продовження. В общем, ставимо лайки, підписуємося, якщо вже не підписані, оформляємо підписочку знизу, короче, і погнали! В общем, ребята, йду я вже в другу школу, я був вдома. Підзарядив телефон, підзарядив... Ні, телефон не зарядив, короче, камеру підзарядив. Easy вообще. Все, короче, на місці, мені це надо кабінет. Ну, як дела? Нормально дела?
Да.
О, хорош. Що, Майнкрафт рубаєте?
З якого класу?
З 10-го.
Мощно.
Ну да. Чого ні?
Покажи, де тут перший кабінет.
Вот до 26 минута. У мене зараз правознавство, пацани. Так що такі діла. Пацани, дивіться мої відоси. Хорош. Вже підписався і колокольчик поставив. А який урок починається в 11?
Що-що?
В 11 урок починається?
Де?
Ну, ще 5 минут, короче. 5 минут я завалююсь. Все, короче, завалююсь. Погнали. А, нікого нема, ясно. Привет всем, пацаны, я, короче, новенький. Бодя. Да. Ой, да тут можно впасти, пацаны. Давай я там впаду. Ще easy. Хорош. Да так не особо. Що ви там чим займаєтеся?
Право.
А, ну хорош. Ну, да, якраз підготовився. Понятне дело, дивіться, скільки тут домашніх.
Настя у нас новенький. Новенький.
Wop-a-doodle-doodle wop. Beep-beep-a-doodle wop. Diddle-wop-a-ba-doo. Baby taught me I love you. Wop-a-doodle-doodle wop. Beep-beep-a-doodle wop. Diddle-wop-a-ba-doo.
Crazy talk means I love you.
Давай. Давай. Вероніка нормально виглядає.
А я що, худа?
Да. Давай, давай, давай. Ну давай, давай, давай. Ну добро, ну давай. Ну це нормально, що ти, ну давай. Милий, ну давай. Завжди я віддавав перевагу якимось дівчатам, але
Вже мільйон раз біля мене пройшов і мене навіть не замітив.
для тебе я зроблю вигляд. Софія, тобі треба ще вийти заміж і народити здорових дітей. Як будеш за таку херню жерти.
Та ну ж всі ту херню їдять.
Ну всі не всі. Якщо всі скажуть, завтра всі втрачають незайманість, починають спати з Яциком. Ти то
Розбирається в нанотехнологіях.
Ні, я перевірю, які Наталя, що будеш їсти?
Переписки читає.
Та я ж не знав, що воно відкриється.
Ну ти ж треба спочатку підписатися.
Переписочки читає. На які порносайти заходить.
Яцик, ти розумієш, в мене старий кнопочний телефон, я там просто думав, що кнопки, я нажав, воно все відкрило. А хто таке Наталя, Віталій?
Та це мама моя. Вона просто як від Вайберу записана і перенесла мій телефон просто і все.
Поясни мені, а тоді внизу там писало мама, то хто?
Та це друга сімка, це МТС.
Ага.
Ага.
Це не твої мами? Я думаю, що тато не проти. Да, Яцьків.
Ольга Карти.
Так, Яцьків, а тепер... Ну що, ти що прийшов? Ну давай ще послухай. Ну що, поставлю один бал. Церква є фасить. Йдеш до церкви і кажеш, люди добрі, вибачте, що до вас звертаюся. Треба 3,50 на зошит на 12 сторінок. І тобі скаже, підпишіть оцю штуку.
Можливо, йди.
Так. А на тобі сумка?
Та я без речей не ходжу. Я боюсь, що вкрадуть. До побачення. Давай сюди. Але гарний челік, гарний. Так, мені вже одна порядка зарядки. 25 минут він біля мене 100 раз пройшов і не замітив.
Все. В общем так, ребята, я вже проник в дві школи. Я думав, що піти ще до один клас, короче, тупо зарватися, сказати, типа, сорі, я опоздал, але, ну, типа, там осталося менше 10 хвилин, десь 7 минут, короче, я думав, ну, типа, що це буде повний піздець. Короче, типа, ну як, прийшов за 7 минут до кінця уроку і сказав, типа, сорі, я запізнився. Ну, в общем, ребят, до мене прибігла котик. Котик, такий маленький. Прикольний, він хоче хавати мою камеру. Це придурок. Якщо чесно, його жалко, він тут мерзне. Коті. І жалко, його немає куди взяти. Сорі, котик. Котик. Ну. Ну так. Хто любить котиків, дивіться до кінця. Я, короче, йому купив сосисок. Дві штуки. Головне, що його знайти. У мене таке чувство, що я його проїбав вже. Котик. Ну серйозно. Так всегда. Останній раз він був тут. О! Котейка. Я поставлю камеру. Зараз я достану із боксу. Так, чекай, чекай, чекай. Тихо. На тобі. Та тихо, тихо. Ч. Кс-кс-кс. Ти їсиш? Ну він їсть. Я не знаю, йому лишати. Да лишу ще одну, короче. Я пішов. Все. Хоча й кажу є. Да, котик? Все. Пока. Кс-кс. Трумен. Кс-кс-кс. Ну, чё всегда жалко тварин. Раз було зимою собака, короче, тоже не мало що хавати, я купив сосиску. Такий добродушний.
Get back, motherfucker, you don't know me like that.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пацани, все стараюсь для вас. Пока.
You don't know me like that.
Motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know me like that. Get back, motherfucker, you don't know.